Готові прокачати свій мозок? Тоді пропонуємо вам цікаву головоломку з сірниками. Перед вами рівняння, але воно явно неправильне. 5 помножити на 4 дорівнює 26. Ваше завдання – перемістити всього один сірник, щоб зробити рівняння правильним. Поставте відео на паузу і подумайте гарненько. Знайшли відповідь? Перевіряйте. Для цього продовжіть перегляд. Якщо справилися швидко, можете пишатися собою. А якщо ні, не засмучуйтесь. Тренування – запорука успіху. Головне – зрозуміти принцип, і тоді будь-які подібні задачі будуть вам під силу. Отже, пауза. А тепер правильна відповідь. Переносимо сірник в шістці на інше місце. Отримуємо вірне рівняння. 5 помножити на 4 дорівнює 20. А ви як швидко розв'язали цю задачку? Поділіться своїми результатами в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.